Добрий день! Сьогодні ми будемо робити вареники з сиром. Починаємо готувати із тіста. Тісто у нас буде заварне. Так, спочатку відміряємо борошно. І просіюємо його через сіялочку. Одміряємо 3 таких склянки. І просіюємо. Так, борошно ми просіяли, робимо заглиблення таке у борошні. Так, тепер наливаємо склянку кип'ятку, окропу. Так, беремо пів столової ложки солі і 3 столові ложки олії. Так. Розколочуємо і вливаємо у борошно. І починаємо замішувати тісто. Спочатку мішаємо ложкою, бо у нас там укріп, а потім уже руками. Тепер ми вимішуємо вже руками тісто. Дотримуючись цього співвідношення продуктів, вам не доведеться додавати ще борошна. Воно якраз все ввібрало в тісто і воно не липне ні до рук, ні до чого. Тепер ми покладемо це м'якеньке еластичне тісто трошки відпочити, накриємо його кришечкою. Ну, вимкни. Так, покладемо тісто трошки відпочити, відставимо і займемося зараз начинкою. У кисломолочний сир я додала цукру і ретельно-ретельно його перемішала. Ось така солодка начинка у нас буде. Хтось любить солений, то той додає сіль. А ми любимо солодке, то я додала цукор.
Так, наше тісто ми ділимо навпіл для того, щоб наші уже кружечки для вареників не засихали. І половинку відкладаємо, нехай воно далі стоїть. А другу половинку будемо вже розкатувати. Так, тісто ми розкатали, тепер робимо заготовочки на варенички. Друзі, я рекомендую вам зайти на канал Victor UA Forever. Дуже цікаво.
Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі!
Ось, зробили ми заготовочки під наші варенички. У нас лишилося ще тісто, ми його відправляємо до того тіста, а ці варенички будемо ліпити. Так, а тепер начиняємо наші варенички. Гарненько зліплюємо краї, щоб не вилізла під час варки наша начинка. Ось такі варенички у нас получаються. Так, воно це. Так, ось з першого шматка тіста ми зробили вже варенички. Тепер поєднуємо ті остаточки із другим шматочком, переминаємо тісто і розкатуємо. Так, тепер давайте ж зваримо. Водичка закипіла. Кидаємо наші варенички. Так, не дуже багато накладаємо, щоб їм було місце, де варитися. Так, я думаю, досить. І обов'язково ложечкою їх трошки з дна припіднімемо.
Ось так. І коли вони вспливуть, іще 4 хвилинки, і можна буде виймати. Так, варенички наші зварилися. Виймаємо. Так, і нам лишилось помастити їх масличком. Варенички наші готові. Повірте, це буде дуже смачно. Приготуйте таке і ви. Приготуйте за моїм рецептом, це дуже смачно. І до нових зустрічей на моєму каналі.